Наукова не значить нудна. Конференція про українство для українців тривала всю п'ятницю. Проводили науковий захід саме у Борисполі тому, що місто – батьківщина етнографа Павла Чубинського.
Не тільки письменник, а й це й був і юрист. А саме головне, що так як знав Павло Платонович Чубинський культуру народу, звичаї його, мабуть, наші політики ніхто до сьогоднішнього дня не знає. Тому хотів би сьогодні подякувати прекрасному Національному університету імені Шевченка, Інституту філології, що вони вже наші як дійсно старі давні друзі, які щороку до нас приїжджають. І ця ідея, яка родилася саме тут в місті Борисполі, була підтримана Національним університетом імені Шевченка, вона сьогодні продовжується. Я не буду забирати часу багато, тому що ви бачили програму, вона досить така насичена цікавими такими доповідями. Тому я на закінчення хотів би всім подякувати, що ви прийшли на цю наукову конференцію. Обов'язково сьогодні ми збагатимося всі разом і побажати всім нам, всім вам плідної праці.
Фольклорну діяльність Павла Чубинського досліджує провідний спеціаліст Київського національного університету Оксана Оверчук. Він вважає науковець невичерпна особистість. В планах у пані Оксани захистити дисертацію про фольклорну діяльність Чубинського.
Фольклориста зробив надзвичайно велику роботу. І три з половиною він збирав фольклор, де тільки він був. Але така в нього була доля, що він змушений був працювати на півночі Росії. От, і е, там він основну свою роботу провів, але вже в трудах етнографічно-статистичної експедиції в Західно-Руський край в цьому семитомнику представлені всі його досягнення, всі його матеріали, які він зібрав, коментарі його.
Ну, мене це одна з проблем, яка цікавить сучасну науку, це українська пісенна творчість, її місце і роль у романтизмі, у поетів, українських поетів, поетів польських, так званих представників польської школи, тих, які виросли тут в Україні, тих, які писали про наш рідний край, хоча й не завжди ототожнювали себе із українством. Але тим не менше у їхній творчості українські народні пісні, українські народні вірування, весь фольклор займає дуже поважне місце. Ну і я привіз доповідь, яка називається «Пісенний модус поезії Тараса Шевченка і його польські версії», де намагаються показати, як польські перекладачі адекватно, наскільки адекватно відтворюють, ну, це пісенне багатство поезії Тараса Шевченка.
Наукову конференцію «Національна ідея українства. Формування, утвердження, виклики часу» оголосити відкритою. Виконується гімн.
Пленарне засідання конференції відкриває заступник міського голови з гуманітарних питань Людмила Пасенко. Її доповідь про те, як цінують бориспільці пам'ять видатного земляка та що робить місцева влада, аби нащадки не забували Чубинського. Вона теж привезла до Борисполя наукову доповідь про фольклор. Основна теза в науковому доробку співачки та народної майстрині Анжеліки Рудницької – дерево життя. Явище, каже вона, традиційне для кожного етносу.
Вражена гарним прийомом і тим, як все гарно організовано сьогодні на науковій конференції, і тим, що всім учасникам видані ручки, магнітики. Ну, дуже, дуже справді гарна гостина. Думаю, що це, це всіх вражає, да, тому що чомусь всім здається, що тема фольклору і фольклористів вже нікому не цікава. Насправді, незважаючи на те, що в нас суспільство дуже заполітизоване, велика кількість людей дуже цікавиться гуманітарними питаннями, і ми розуміємо, що це не просто там копання в старовині, що це та основа і ці, ті цінності, на які повинна опиратися країна, для того, щоб бути цілісною, для того, щоб розуміти своє коріння, для того, щоб розвиватися в правильному напрямку. Я думаю, що ми цей напрямок загубили великою мірою за останніх багато років, і тому якась прогресивна <laughs> частина суспільства і науковці, безумовно, хочуть повернути суспільство в правильний, на правильний <laughs> шлях. Угу. Я на сьогодні буду говорити про дерево життя в українському фольклорному тексті. Це частина моєї наукової роботи. Я вирішила досліджувати українські орнаменти, оскільки, ну, ви знаєте, що почала малювати. І коли почала малювати, мене дуже часто журналісти на виставках запитують, а це що, а це що, а це що? І, безумовно, я як ну, людина, яка цим цікавилася, якось поверхнево про все можу розповісти. Але вирішила заглибитися трохи серйозніше в цю тему. От, і розчленяю її на якісь шматки, і там таку тему досліджую, таку, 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 для того, щоб об'єднати це потім в дисертацію. От і сьогодні під кут зору <laughs> потрапило дерево життя. Чому саме воно? Не знаю, напевно, тому що один із найважливіших символів, найулюбленіших символів, дуже багатогранний символ, який існує в фольклорі і у всіх його текстах, і в лінгвістичних, і екстралінгвістичних. Ми знаємо, що він є і на рушниках, і на писанках, і так далі.
Вона розповідає, що просто катає пластилінові шарики, а з цих шариків виходять справжні шедеври. Портрет авторів національного гімну Павла Чубинського та Михайла Вербицького та поета Тараса Шевченка дев'ятикласниця з Києва Анастасія подарувала Бориспільському ліцею дизайн освіта. За це отримала грамоту та можливість виступити на конференції. Дівчина запевняє, її техніка робити картини з пластилінових шариків унікальна.
Я, ну, перша людина, яка, ну, змогла таке зробити. В світі ніхто таким не займається, крім мене. Ну, просто навіть нема в кого це спитати, чи може поділитися якимось досвідом, чи рекомендації хтось, щоб дав. Ну, просто нема таких людей.
А ти займаєшся малюванням, я так розумію, тому що без, без підготовки.
Ні, ні, нічим не займаюсь, чесно. Ну, якось в класі в другому, напевно, мама повела мене там в художню школу, і мені там не сподобалось, тож там було сумно, там, там вчитель довго там питалась намалювати, а я вже все намалювала, показую вже. Ну, два рази сходили, і на третій сказала: мама, може воно мені не надо. І все. І через це більше я ні...
Це перша твоя робота така, чи багато робіт?
Ні, в мене багато різних робіт, і в мене дві роботи в музеї Шевчен... в музеї Голодомора, це в Свічці. І я єдина дитина по всій Україні, яка, ну, виставлені там дві мої роботи.
Вона заварила цю кашу. Директор ліцею дизайну освіта Лариса Власенко радіє. Поруч з нею сьогодні в президії і міський голова, і управління освіти, Інститут філології Національного університету.
Тому що були часи, коли ми самотужки розкручували ім'я Чубинського, говорили про його багато заслуг і, звичайно, що нам у цьому дуже допомагав Інститут філології університету Шевченка. І серце вже радіє від того, що ми цю місію виконали. Я маю на увазі ми, як ліцей дизайну освіта імені Павла Чубинського.
Розважали делегатів черкаські козаки. На конференцію вони привезли справжнього Чубинського. Монолог етнографа прочитав Михайло Волков. Він хоч і не професійний актор, а мистецтвознавець.
Любу рідну хатину, привітну милу, далеко в країну. Та горенько тяжке, я волі не маю, і думкою тільки додому витаю.
Та прийде щаслива година, і мати побачить таки свого сина. Тоді виллю сльози, які вже не льються. Нехай воріженьки сльозами нап'ються. Нехай ті сльози отрутою будуть, хай знають люти, як хороше тута, як важко без волі чужиненці жити. Щось згадувати нема про що, тим більше тужити. Я щиро в світі працював і сію те, що Бог послав. Ми браття козацького роду.
Ліцею нашого власника Лариса, ну, Господи, Ананівна Лянович. Теж козацька грамота. Вона козачка, вона полковник нашого козацтва, ліцей майже козацький, мабуть, наполовину. Наполовину. Значить, тут дві невеличкі книжечки, в яких написано те, що кажуть представники Верховної Ради, ну не ці, що в залі. Ну кажуть, не було голодомору, нічого не було. А тут тільки документи. І я це передаю в ваш музей. Ми були в Чигирині на днях, і там є канцелярія Богдана Хмельницького, і козаки, коли входили в бій, вони брали з собою горсточку рідної землі. І оце тут, як то кажуть, не брехня, тут горсточка землі Чигирина, садиби той, де була канцелярія Богдана Хмельницького. Це ваш музей. Ну і дуже швидко, щоб недовго затримувати, хотілося б нагородити тих людей, з якими ми спілкуємось. З
Низький уклін вам від черкаської землі, де Умань парк Соквіївський у брата, де у Кирилівці понині ще стоїть Шевченківська старенька хата, де наш кобзар на Кам'янській горі. За дубій тихий над Славутичем схилився, і де Богдан Хмельницький у Чигирині.
Волю України помолився. Україно, ти славна в віках, хоч тяжкий тернистий твій шлях, та не схилим голів у журбі, доля жить в боротьбі. Ми за єдність, за волю, добро. Сад вишневий, хай квітне село. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, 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 щоб козацтво жило. Будьмо гей, будьмо гей, будьмо гей, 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 щоб козацтво жило.
Відвідав наукову конференцію ще один відомий киянин – історик та журналіст Юрій Рудницький.
Ви знаєте, мене дуже цікавить, як е, найостанніші досягнення української гуманітаристики, зокрема філології, історичної науки, яким чином вони знаходять відображення на місцях, особливо в районах, оскільки українські науковці, і Наталія Яковенко, і Ярослав Грицак, і інші, вони неодноразово піднімали таке питання, що, на жаль, ось такий розрив між останніми досягненнями історичної науки в столиці, і в Європі в тому числі, і в українській глибинці, в районах, ну, хоча Бориспіль можна умовно назвати лише глибинкою, тому що шістнадцять кілометрів від Києва, так, то наскільки всі ці ідеї доходять до регіонів. На жаль, практика показує, що розрив дуже великий. От. І мені, як журналістові, просто цікаво спостерігати взаєм-, взаємодію центра і регіонів. Хоча, хоча, з іншого боку, в регіональних освітніх структурах, гуманітарних структурах можна зустрічати дуже цікаві розробки, особливо краєзнавчі розробки, тобто ті речі, які залишаються, як правило, поза увагою великої науки, то даремно, тому що місцевий матеріал, він завжди може допомогти розібратися в специфіці, в місцевій специфіці тих чи інших явищ.
Рівні з колегами і бориспільці. Андрій Зиль, народознавець, автор книги «Чубинський та його доба», також підготував доповідь. Однак цього разу наукова робота історика не про відомого етнографа.
Про одного із соратників Чубинського, Петра Єфименка, який разом перебував на засланні в Архангельську, і вони разом там працювали у Архангельському статистичному комітеті. І, по суті, це були два духовні рідні брати. Чубинський відсидів, точніше, перебував на засланні понад шість років, а Єфименко цілу десятку відбув. І настільки його допікала нудьга і спілку, від, За відсутності спілкування із своїми земляками, що він, коли почув, що саме перебуває Чубинський в Архангельську, то навіть взяв відпустку, хоча він теж був піднаглядний поліцейський.
Яскравою була доповідь професора кафедри фольклористики Київського національного університету Івана Павленка.
Ми, звичайно, ініціативним.
Разом із студентами та аспірантами науковець наглядно продемонстрував фольклорні особливості українського народу – обряд, одяг, танці, співи.
Показати е, фрагмент, е, частину е, тих пісень, які колись збирав Павло Платонович Чубинський. Він опікувався в ті часи питаннями збереження української народної творчості. І тепер ми маємо стверджувати його ідеї, маємо це продовжувати, продовжувати і впроваджувати це в наш соціум, ідею саме кращі зразки народної творчості, які можуть сьогодні побутувати. А як ми вже наголошували і в виступах, побудувати можуть значна частина жанрів народної творчості, вона вживається в соціум.
За словами науковця, українство має повернутися до своїх джерел. Знати традиції Європи, Азії, Африки, Латинської Америки можна, але треба дотримуватися рідних, певен Іван Павленко. А в підтвердження слів цитує українського класика Тараса Шевченка словами «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». А як приклад, студенти та аспіранти кафедри фольклористики продемонстрували обряд одягання нареченої. Українські кульчики, сорочки, спідниці та вінок, вважають вони, не згірше традиційних для сучасності та запозичених фати, підв'язки та білої сукні.
А в перервах між пленарним засіданням та роботою секції учасники конференції могли відвідати виставку народних промислів і навіть спробувати створити традиційні українству вироби.